Як і обіцяли минулого разу, сьогодні на вас очікує продовження знайомства з керамікою Олександра Шкаликова та Ольги Лук'янець. Тонко сивіє голос, кругліше каміння на дні золотого мовчання, що хвилями котить хвилини. І знайома ця плоть, осяйна й поступлива глина, і безсмертні сліди, чи ж належать і нині мені.
Кераміка – це, ну, власне, глина опечена і це штучний камінь. Ну, теж багато людей не задумується над тим, але коли випадково, можливо, а може не випадково, людина створила керамічний виріб, виявилося, що у нього такі ж схожі властивості, як у каменю. Тобто це дуже довговічний матеріал, і він такий же твердий, можливо, холодний взимку, можливо, там гарячий від температури. Ну, тому вони дуже подібні, камінь і, і кераміка.
Минулого разу ми лише доторкнулися до теми тварин у кераміці, присвятивши головну увагу птахам у майстерні в урочищі Сагайдачному. Сьогодні поговоримо про інших звірів.
Символические такие животные, которые хочется делать. Ну, слоны, наверное. Потом вот собак э, никогда не, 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 не хочется делать э, вот настоящую собаку. То есть на самом деле это можно сделать. Но э, они должны быть не то чтобы похожи, они, они просто вот трудно вербализовать, хочется сразу показать, взять фотографию, сказать, вот она. Потому что тут уже нету, все забрали.
Ну і нарешті згадаємо істот, що подарували назву циклу «Осідлати спіралехвоста» у програмі «Рефрен».
А это спиралехвосты, это детеныши спиралехвостов, это Сашины работы. Це міфічний дух розвитку. Это несуществующее животное. А вот там есть в мастерской их а, взрослые уже особи, а це дитинчата. И э, маленьких спиралехвостов мы дарим людям, когда хочется э, в их жизнь привнести вот эту смелость начать. Ну, вы знаете, работает.
Это какая-то такая действительно мифическая вещь, и она запускает в человеке.
Наразі на поличках в майстерні побачиш не так багато глиняних собак та котів. Чому так? Адже їхні реальні прототипи з крові й кісток почуваються в родині керамістів ледь не на рівних з господарями.
Певний час я, я дуже часто ліпив і, і показував, власне, як ліп, ліпити, там, як користуватися глиною, ліпили таких от спіралехвостів. Навіть придумали таку назву – спіралехвіст. Так от, спіралехвіст – це і є оцей собака. Тому що у собаки з довгим хвостом хвіст складається в таку спіраль, і вона, ну, це більш така менш абстрактне, абстрактне створіння, істота спіралехвіст, але це по великому рахунку це собака.
Відволічимося від робіт Олександра та Ольги і поговоримо взагалі про сучасну кераміку у світі. У своїх роботах іспанець Альберто Бустос без сумніву надихається світом злаків. Видовжені стебла і листя – ось його головні персонажі. Часом настільки химерні і неземні, що нагадують інопланетних прибульців з творів жахів письменника Говарда Філіпса Лавкрафта. Як матеріал митець використовує порцеляну, що й дозволяє створювати напрочуд тонкі та вишукані елементи. Аюмі Хорі поєднує традиційні та сучасні техніки у кераміці. Свою творчу кухню він не тримає у таємниці і пропонує кожному, кого вона зацікавить, познайомитися із процесом виникнення дивовижного посуду та інших речей. Чимсь подібні до робіт Аюмі Хорі вироби Гері Веда з Південної Австралії. Він також бере за основу традиційні прийоми і сполучає їх з поп-артом. А от Меттью Чемберс з Великобританії працює з гончарним колом. На ньому виникають глиняні твори, що надихаються конструктивізмом та грою з геометричними лініями. Кожен такий виріб називають абстрактним дослідженням форми, що передає візуальну і тактильну красу. Окрему фактуру створюють барвники, що додаються безпосередньо у глину перед початком роботи. Ці форми схожі на захисну оболонку броненосця, що згорнувся калачиком, на миску макаронів або портали в інші світи. Асоціації виникають при погляді на керамічний посуд і скульптури, що містять десятки тонких концентричних шарів. Повертаємо до мистецьких локацій у Запоріжжі. Обидвом керамістам ми поставили однакове запитання: чи примхлива глина і в чому її унікальність як матеріалу? Ось відповідь на це Олександра.
Ти з глини можеш зліпити і тут же цю глину там водою знову перетворити у глину. А ти можеш випалити цей предмет, обпалити її, і тоді ця глина буде жити довше, ніж той, хто її брав у руки. І оця от штука, оця от думка, от вона е, іноді Не всім зрозуміла, те, що ти, тебе не буде, а те, що ти зробив, буде жити довше, ніж ти, довше, ніж папір, довше, ніж олійна картина, яка потребує певних умов для зберігання. А от предмет, який зроблений з глини, випалений, вони, він може жити, і це я, як людина, <laughs> яка викопувала ці предмети, може жити безкінечно довго на планеті Земля за певних умов, ну, тобто тисячі років. І оця думка, що те, що ти зліпив, воно проживе тисячу років, і якийсь археолог знайде те, що ти зліпив, і потім він спробує зрозуміти, а хто ж, хто ж це був, який, як, як, про що він думав, той, хто ліпив те, що залишилось і, і пролежало під землею чи десь там на вершині гори тисячу років. Оце створює певні умови, навіть не умови, це, це відповідальність. От я, я б використовував слово відповідальність. Тобто той, хто щось виготовляє з каменю або з бронза, на жаль, довго не зберігається, її здають на металобрухт, або з неї роблять гармати, або дзвони. От той, хто виготовляє щось або залишає на камені, або на глині якийсь знак, або якийсь образ, він несе відповідальність за, за те, що він передає через тисячоліття. От, і цим відрізняється глина, опалена глина. А якщо глину не опалюють, можна ліпити що завгодно, відповідальності ніякої нема, кинув у воду, там під дощем залишив, і весною це буде знову ж глина. Така от штука хитра, магічна.
Де та мірка, що знав ти з минулих століть? Розповзлись камінці, розвіялась глина, і кургани в степу за дощами пішли. Є на все лиш одна неділима хвилина, нею жий і віддайсь на нескорений плин. Хай весняна трава науча проростанню, хай скругліла земля з-під стіп витіка, сік вібрує в тобі, молодий безнастанно, і збігається кров в кулаках.
Я не пам'ятаю, здається, якийсь журнал радянський, там була стаття «Навколо світу», здається. Там була стаття про африканських скульпторів, ну там якась майстерня. Так от, в цій майстерні десь шість днів на тиждень вони ліплять по ескізах, заплановані якісь, вірні, не ліплять, вони там, це про різьблення з дерева. А один день обов'язково, а можливо один день вони відпочивають, тому п'ять днів працюють, а шостий день, а шостий день вони е, виготовляють те, що їм прийде там, я не знаю звідки, там, з космосу якась думка. Тобто те, що, можливо, не комерційно успішне, те, що, можливо, не принесе гроші. Тобто один день, одна частина, там, оця шоста частина часу, е, витрачається в цій майстерні цими майстрами на те, щоб е, дати можливість із мозку, із свідомості вийти чомусь поки що незрозумілому.
Важлива особливість майстерні Ольги та Олександра в тому, що тут часто працюють діти найрізноманітнішого віку, від одного року життя, а іноді навіть ще молодші.
Нещодавно мені довелось побувати в одному музеї, і там екскурсоводи в цьому музеї поставились до е, всіх присутніх як до, як до дітей до дітей. Чому я кажу до дітей до дітей? Тому що таке було осюсюкання, там всі маленькі таке. Так от особливості, мені здається, я можу помилятися, що якщо ми ставимося до дітей як до дорослих, як до тих, кому, можливо, більше, ніж, ніж нам років, як, тому що, ну, це знову ж таки там містика і так далі. Іноді дивишся на дитину і, і здається, що це не дитина, а це дуже доросла людина, і вона набагато старша, ніж ти. Тому оце ставлення там, там діти, вони нічого не розуміють, не вміють, там де потрібен якийсь там специфічний, там, я не знаю, до них якісь там технології. Я думаю, що ні, в кожному випадку по-різному. Тобто є, є діти, яким не цікаво, є діти, яким цікаво, є ті, які можуть тебе навчити чомусь. Я думаю, що от увага і спостерігати. Мені колись здавалося, що я можу навчити когось бачити. Ну, бачити там у лапках. Ну, ну, нібито я бачу не так, як інші люди. Так от я останнім часом себе зупиняю для того, щоб самому навчитися дивитися так, як дивиться, наприклад, дитина. Ну, це дуже важко, тому що у нас це російською мовою чувство собственної важності, воно іноді зашкалює, скажімо так. І ми, і ми забуваємо про те, що перед нами теж є той, хто нас може чомусь навчити.
На задоволення почуття власної важливості йде переважна частина нашої енергії. З особливою очевидністю це проявляється в нашій постійній стурбованості тим, як нас сприймають, як нам себе подати, які враження ми справляємо. Нас завжди надзвичайно сильно хвилює, чи визнають нас і чи будуть нами захоплюватися. Карлос Кастанеда «Мистецтво сновидіння». За словами учня мексиканського шамана, якби нам вдалося хоча б частково позбутися почуття власної важливості, у нас з'явилася б вільна енергія, що дозволить нам бодай на мить побачити справжню велич Всесвіту. Дякую, що були з нами, а я прощаюся з вами вже до наступного випуску «Рефрен» і до наступної мистецької експозиції.